Ні, це що?
<laughs>
Саня Майн! Нумо від винта. Саня Майн!
Каспер!
Ой, Саня!
Це що таке?
Йо-моє! Що це таке? Ого, ти це бачиш? От і Саня, Саня Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.
Йоу, Каспер! Ой-ой-ой-ой-ой, я сам себе дамажу.
Чого ти себе б'єш?
<laughs> Бо в нас сьогодні будуть змішані сердечки. Якщо ти будеш получати damage, то і я буду получати damage.
Ах так, значить? О, село! <laughs>
<laughs> Ну.
Що за приколи такі? Я взагалі йшов топитися, а тут дивлюсь село.
<laughs> Ну, якщо чесно, то тут.
На тобі! Ай!
Блін, та не надо мене дамажити. Прям ще й нормально так дамажиш. Але, поняв, фішка вся не в цьому. Фішка в тому, що сьогодні ми будемо пробувати вбити супер класних нових босів. І, до речі, я знайшов поїсти і заліза.
Саня, ти готовий?
Я готовий.
Ти готовий до підпалу?
Не, не бий голема, тільки Каспер!
Готовий?
Так, капець, де чого я демеджа получаю, Каспер?
<laughs> Я не знаю, Сань, що відбувається?
Я повар!
Я також. Коротше, Саня, в мене є певні проблеми, про які не говорять.
Які? Які?
<laughs> Ти цього не бачиш, але я це бачу. Справа в тому, що я допомагав Тео.
Що в те там?
Ну як допомагав Тео? Я, е, Тео попросив зробити реакцію на його текстурпак, і я його не вимкнув, і в мене тут зараз таке.
<laughs>
Щоб ти розумів, Саня, у мене був танк.
В тебе замість голема був танк?
Так. А тепер у мене замість голема дуже больно мені зараз буде.
Так, давай, я його б'ю цею. Як його? Я забув, пшеницею.
Ну, це ми довго будемо Саню бивати.
Ти його байте? Да, я знаю. Ні, він на мене загрився, ні, не загрився.
А!
Каспер, в мене пів сердечка! Тікай оттудова, біжи, я поїм, щоб ти хілився.
Швиденько, швиденько, швиденько. Ой, він до мене зараз зайде. О, не зайде, все, фух.
Не треба, щоб він заходив. Я зараз його попробую в спину замочити.
Мені треба поїсти, я зараз рубаю собі пшеницю рукою. Ну нормально, він від мене відстав.
Я готовий добувати кругляк, щоб зробити сокиру і винести його.
А я ламаю будинок селянину, того що мені не подобається його ремонт.
То я теж цим займаюсь. Але я зараз поїм, почекай, а в тебе відновиться зараз хавка? Відновилась хавка?
О, відновляється.
Нормально. От і все.
Тільки є проблема, у мене голод не відновляється.
А, ну голод, значить, треба самому відновлювати.
Ну зараз я відновлю, у мене вже тут пшеничка є, а це значить, що у мене є хліб.
Да, у мене теж хліба купа. І зараз я ще відрегеню. І я не можу повністю відрегенитись, тому що і ти не регенишся, і я не регенюсь. А, голем теж на мене заграний.
Дивись, дивись, я поїм і ти зараз відрегенишся.
А, ні, не заграний. Да. Ні, то я і так регенюсь, тому що у мене все чітко. Ти де? Давай голема валити.
Я тут дерево рубаю, мені треба сокира для голема.
А. Кстати, ти знав, що сьогодні ми будемо пробувати вбивати крутих босів, що в пеклі, можливо, навіть в Енді попробуємо завалити. В общем, тут босів купа і нових мобів купа. І взагалі мод такий великий.
Сань, ну це не спрацює. Ні, це не спрацює.
Чо?
Тому що треба поставити свою королівську вподобайку для того, щоб це спрацювало.
О, і на телеграм-канал підписатися, це ультра важливо.
Я вже... Ай, та чо за що?
Ой, а я себе не задамажив, прикинь?
Ти ж сам себе б'єш? Б'єш мене, переводиш на себе, ха-ха-ха.
Ні, я не задамажив. А,
Ай, та все, досить.
Все, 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 ладно, ладно. Бо і мені теж погано. Це єдина серія. Ой, я скрафтив, кстати, сокиру. Тобі надо кам'яна? Бо я, ну, случайно ще одну зробив.
Да, давай.
Все, чітко. Ремонт селянам ми зробили, і можна валити голема.
Та, я забираю верстак свій.
Це хто сказав, що він твій? Це самопроголошений верстак, я б так сказав.
Ні, це мій верстак, бо я його скрафтив. І що він мені зробить?
<laughs> Голем?
Привіт.
Як ти сказати, головне не получи плюху від нього, бо я можу в, не, в неочікуваний момент померти.
Ні, в тебе, я знаю, скільки в тебе хп, Сань, ти не помреш.
Слава Богу, я, я тобі допоміг.
Да дай.
Та не бий! О, у мене одне сердечко.
Красавчик, Сань, красавчик. Із всіх, із всіх твоїх ідей твоя була ця найгеніальніша просто.
А, ну в тебе ж теж, да? На тобі залізо.
Чотири заліза, непогано, я тепер зможу собі скрафтити залізне кайло.
Да, у мене теж залізне кайло є.
Дивись, Сань, я думаю, що, ну, як не знаю, як тобі, а мені треба ще трішечки десь підлутати дерева, і я можу вже, в принципі, відправлятися до шахти.
Ну, дивись, у мене дерева, в принципі, багато. Кайло у мене залізне є, сокира кам'яна є, даже смолоскип є в другу руку. Ну і в мене ще їжі є стак, майже.
Ну, все тоді, що я думаю, я просто тут стою і починаю копатися під себе.
Так, селяни, що ви тут всі зібралися? Ну, селяни, у Сані вийшло нове відео, let's go дивитись! А як його постукати по колокольчику? О, let's go! Тут хтось щось продає бомбезне. Залізний меч, незламність три, двадцять смарагдів.
Ну, в мене нема двадцяти смарагдів. Я не з такої сім'ї, я...
Та в мене теж.
<gasps> Опа.
Мене хтось б'є, Каспер!
<laughs> Я знаю, хто тебе б'є, тебе б'ю я.
<laughs> Нащо? Де ти є вообще?
Я копався під себе і впав в печеру.
Непогано.
Ну я зараз відрегенюсь, все нормально. Так, тут скелет мене б'є, і якщо він мене вб'є, то я помру, і ти помреш.
Давай, та мене теж!
Все, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
І я помру. Ай-яй-яй, тікай, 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 їм.
Так, тут залізка багато.
Заліза купа, скелети б'ються. Каспер, там малий зомбі. Каспер, хп нема взагалі, Каспер! Пішли, пішли звідси, тікай.
Я замочив, все.
Мене нема, одне сердечко.
Ховайся, ховайся, Сань.
Я схований.
Я також.
Все, я забудувався.
Фух, треба поїсти.
Давай, їж бистріше. Будь ласка, о, все, я регенюсь, даже якщо я й не поїв. Уф. Але треба вбивати цих зі скелетів.
Так, я пішов, давай.
Я теж, давай, let's go.
Нам треба терміново щит, чувак.
ХП нема, боже.
Терміново просто щит.
Ще, да, ще, тому що ХП у нас виходить в два рази менше, ніж зазвичай.
Ні, ну у нас то нормально хп просто. Саня павук!
Я бачу, да. Опа. Хоч кріпера взірву зараз.
Ні, тільки не біля себе.
<laughs> Зламав я йому кабіну.
Хто тут бореться із злом? Саня, корова! Хто всіх кріперів вбиває?
<laughs>
Саня, корова! І скелети тут! Всіх нас тут переб'ють! Саня, корова, папара, папа.
Так, дивись, музикальна пауза пройшла, ставиться ще одна пічка, ставиться сюди залізо і крафти нам броню. Тільки собі все не забирай, будь ласка.
Я загубив верстак, але здається, що ні. Сань, першою справою, що я скрафчу, це щит.
Да, нам треба бути однаково вдітим, тому що якщо ти будеш добре вдітий, а я погано, я буду получати damage, то ти теж.
На, візьми щит.
Біжу.
Тут їх чотири штуки, Каспер!
Та й візьми щит, будь ласка, Саньок!
<laughs> Кріпер! <laughs> Тихо, тихо, тихо.
Я їм, я їм, щоб тебе відрегенити.
Чотири, п'ять скелетів.
Зато ти можеш получати, ти можеш получати досвіду, так? А я можу їсти, і ти будеш відрегенюватись, типу.
А я? А на що мені досвід? Я і так досвідчений корова.
Ну, не, ти можеш, по, ти можеш получати урон, а я буду їсти, і ти будеш відрегенюватись.
Да, в принципі, логічно. В принципі, логічно, але я би від щита не відмовився.
А на що ти об... Сань, ось щит.
Де? А де ти взагалі є?
Ось о він, ось о.
А, я йду до тебе. Тебе ще й армор є.
Я тобі зараз скрафчу армор. Тільки в нас заліза вже нема, чувак. У нас все.
Ну, ну давай добудемо. Пішли, пішли, ось скелет.
Так, Сань, я до тебе спустився, тут багато кріперів і багато заліза.
Да, Каспер, я зараз їх буду їх підривати. Бем!
О, і я навіть ні одного цього не получив, нічого собі, оце так так.
Ну, то бо я щитом сховався.
Ти тут цей, коротше, збирав залізо, але не дозбирав його до кінця, тут ще його он скільки.
Да, тут ще багато, просто тут багато мобів було. Я тебе захищаю.
Да, ти мене захищай, поки я буду здобувати залізо.
Так, Каспер, в мене щось мало хп, якщо чесно.
Я бачу, Сань, скільки в тебе хп.
<laughs>
Я їм, Сань, я їм.
Давай, хавай.
Мене скелет скинув.
Так тебе б теж б'ють, і мене б'ють, і хп нема.
Ой, їх тут, все, я тікаю, я тікаю.
Ай-яй-яй.
Тут павуків ще не спавнилось.
Та тут халепа, надо смолоскипи ставити.
Я біжу додому, я біжу додому, там у мене є світло. На, я тобі отдав, на, візьми.
На залізо, Касперюга.
Касперідзе.
О, маленький Касперідзе. Нам треба вугілідзе.
Давай тобі запишемо саундтрек. Саня Майн! Нумо від винта. Саня Майн!
<laughs>
Не безглузді, це букашки, суперкорова, черепашки.
О, я лук вибив, прикинь. О, тут два ендермена, зараз я їх загрю, я їх загрив. Біжи до мене, Каспер. Касперідзе! Каспер, хелпуй!
А що я зроблю?
Ну, в смислі, сокирою дай йому в ногу.
Даю йому в ногу сокирою, Сань.
Чи в спину, ну в що-небудь. О, перлина перша.
На. Ти хоч до другого не біжи там, поки в мене немає шолому.
<laughs> Так в мене ж теж. Ще перлина випала.
Хорош.
Я хорош.
Все, Сань, нам треба наверх, коротше, шукати лаву.
Ти хочеш її наверху шукати?
Ну, да.
Ну тоді let's go. Забирай всі наші прибамбаси і погнали.
Капець, Сань, я вже не знаю. Там он, дивись, дивись, там, коротше, саванна є.
Угу.
Тут печера, не, все, я в печеру більше ні ногою, знаєш.
Так тут лава.
Тут горить. Ні, це що? Взагалі, взагалі-то я хотів тебе скинути.
<laughs> Я знаю, що ти хотів, бо ти на мене так дивився, як на, як на корову, яку можна з'їсти. Так, давай будувати портала. Підпалюй цього прикола, портала.
А на... Куди мені підпалювати? Ти тут нескінченне джерело води зробив. Що мені підпалювати? А що ти зробив?
Як я його міг зробити? Портал побудував. <laughs> А чого тут вода, вона не приходить?
Капець, жесть.
Все, let's go. Нам треба знайти крутого боса.
Блін, ну чому ми тут заспавнились? Та йо-майо.
Ні, оце самий поганий біом, Каспер. Це самий фуфлижний.
Роби ватердроп, Сань.
Та тут не можна. Та я й не сильно вмію.
О, гаст.
<laughs> О, ватердропчик.
Сань, походу ти щас будеш... Та нащо ти передо мною прибіг?
Ай-яй-яй! <laughs>
Їж! Їж, Сань, я відбиваюсь від гаста, поїж, пожалуйста!
А, та я, я фуловий, я фуловий. Я їм, їм.
Я ще ні одного від гаста не пропустив, окрім першого, який ти мені. Просто перед, переді мною вибіг.
Та я не біг перед тобою. О, давай, давай, давай!
А!
Давай, давай зараз! Давай! В смислі? О, давай сейчас!
На!
Бе! Чітко.
Нам би золото, до речі, а то ми щось не подумали про це.
Ну, кстати, за золото, да. Можна бастіон попробувати знайти, а можна попробувати знайти штуки із мода. Данжі цікаві. Там буде ще круто все багато. Але тут пігліни, і вони зараз мене, напевно, доженуть і дадуть мені по стрілою в задницю. Каспер! Я знайшов біом, де живуть ендермени, і я знайшов якусь штуку. Я ще поки не поняв, що це. Таємне минуле. Це бастіон, та?
Я не знаю, Сань, я золото тут збираю і бігаю. Ай.
То я в, я в бастіоні, походу. Да, тут жорсткий піглін оцей, що може вбити з двох ударів. Він пробиває, їх багато, Каспер!
Ага. А що мені робить, Сань?
Бігти до мене!
Їсти?
Їх троє!
Все, що я можу, це їсти.
Він ламає щит відразу, і сокира поламана.
Я одного на себе відволік.
Давай, бий його! Добили, у мене два сердечка.
Ззаду.
А, ну в тебе теж.
Я знаю.
Їж!
Я їмся.
Я біжу.
Біжи сюди. Біжи!
Давай, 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 тепер я поїм. Я їм, їм, хілюсь.
Все, я замочив я, Сань.
Красава!
Опа, мені досягнення якесь дало за бастіон.
Угу, ну таємне ж минуле.
Ладно, Сань, я пішов.
<laughs> Давай.
<laughs> Ой, їх тут троє.
Серйозно?
Я, я вертаюсь.
Все, халепа. Тікай! Тікай! Та тікай!
Я то втік, Саня, ти.
Я теж, у мене є лук.
Давай.
На плюху. На ще одну, добивай! Не хочу по тобі стрельти, одне сердечко, я вбив його, я вбив його! Все, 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 я в безпеці. А ти ні, а ти ні, ззаді, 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 Каспер!
Ні.
Ти тікай, просто тікай!
<laughs> Уху! Мінус три.
Убив того, що за тобою біг.
Хорош, я дивлюсь на це.
Скільки в нього хп? Золота сокира випала.
Треба поїсти.
Фух.
Сань, в мене і так звис обичне золото є, то ми можемо просто звичайного пігліна закрити, та й не треба йти в бастіон.
Ну, в бастіоні ж блоки золоті.
Треба їх до них якось добратись.
Ну, і там ще скрині є з лутом зачарованим, незеритова броня або діамантова. Я скриню знайшов. І тут є золоті злитки, арбалет, стріли, золоте яблуко знайшов.
Красава. О, а так зачекай, це ж бастіон, правильно? І тут такі самі кімнати повинні отут збоку бути ще.
А що ж? Тут повинно бути дуже багато кімнат.
Ось о, тут ще одна скриня. Так, я знайшов меч на незламність.
Непогано.
Я знайшов дуже багато стріл.
А я десь лазю і я щось шукаю, але не пойму що, де я взагалі.
Все, тепер треба нижче спуститись. Ти більше ніяких кімнат не знаходив із золотими скринями.
Ні, але я знайшов ще оцих стражів. І їх тут двоє. Одного я скинув. Цього я його вбив. Тут ще золоті блоки.
Хорош. А я десь блукаю бастіоном.
А, ну ти прям внизу, ти внизу прям, тобі надо вище. Ось, о, я знайшов, я знайшов головну кімнату. Так, Каспер, я вже кудись прийшов, і тут потужно.
Так, ти там дивись, не жести, Сань, бо я помру.
Та я знаю, все чудово, все чудово поки. Все поки чудово, але я думаю, е, де скриня, яку я хотів залутати, я забувся. О, ось до вона. І тут ось жорсткий чувак. Каспер, я їм золоте яблуко.
Давай.
Все, в тебе появились сердечки додаткові?
Е, та. Але помимо сердечок додаткових. О, тут діамантовий меч!
Помимо сердечок додаткових, тут є ще цей жук. Я його вбив. І ламаю спавнера щас.
О, вони он ідуть до нас, дивися.
Я... Я зламав спавнера. А ти позабирав весь лут з скрині?
Ні, не весь там, я тобі меч. А, нема, на, тримай, Сань, це тут, ось, о, на.
Це твоє право.
О, так воно ж галіме.
Ну, а що, там був тільки шолом і цей меч. Я вибрав бути захищеним, а ти вибрав бути воїном. Ксеною, принцеса воїн.
<laughs> То давай тут з ними і поторгуємо, не хочеш? Але що ж вони нам дадуть? Нічого, правильно, погнали в цей. Погнали е, шукати данжі із мода.
Та нам же ж треба. А на що ми золото тоді брали, якщо не треба з ними?
Щоб потім пізніше зайти в Енд.
Золотом?
Да, ну, ми поторгуємося. Погнали шукати данжі!
Так, Санючок, я бачу тіпа, з яким можна поторгувати. Тільки він хоче мене вбити. Тому мені треба дати.
Значить, торгувати ми з ним не будем. Він не годен.
Ні, будем, будем. Та ну!
Ой-ой-ой. Та все, я, я не знав. Він зараз забуде за мене, та?
Блін, він не хоче брати моє золото.
Чого?
Від, відмовляється від золота, я не знаю, він якийсь бракований.
Та він по мені стріляти вже хоче. Каспер!
Ой, Саня!
Це що таке?
Йо-моє! Що це таке? Ого, ти це бачиш?
<laughs>
Це просто так, зачекай. На, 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 те, золото візьми.
Фух. Ні, давай, давай все-таки поторгуємося, може. Може туди не підемо?
Я торгуюсь, Сань.
На, золото, короче. <laughs> Фух.
Він мені гравій дав непогано.
Почекай, ну гравій, я не думаю, що нам там допоможе, якщо чесно. О, перлини валяються, дві перлини насипав. О, ще перлин насипав. Каспер, у мене сім штук уже.
Непогано. У мене є арбалет. А ні, в мене нема арбалета.
У мене є сорок дві стріли, в принципі, давай я тобі зроблю лук.
Давай я собі зроблю лук.
А, ну ладно.
Ну тут бастіон, ну тут взагалі дивись на цю. Блін, ну це просто жесть.
Я не знаю, звідки сюди піти взагалі. Ну, з якої сторони залізти, поняв?
Я думаю, на самий верх треба.
На самий верх? А може знизу?
А як знизу? Ну так знизу все одно на самий верх треба йти.
Думаєш? А може ні?
Та да.
Ну ладно, давай перелізем тоді. Каспер, у мене ж є два яблука в інвентарі. Я зараз золоті яблука скрафтю. На золоте яблуко, Каспер. Я ламаю цей верстак.
Так нащо? Ти можеш, ти можеш їсти золоті яблука, Сань.
І ти теж можеш їсти золоті яблука, і реген буде ікс два. Ну, щоб в тебе теж було. Е, так, з чого ми залазимо? Зверху чи знизу?
Ну, дивись, я думаю, що нам треба в будь-якому випадку наверх. Але в мене взагалі для цього навіть блоків немає, мені треба на...
Думаєш?
збирати блоків.
Ну, у мене блоків багато. Ну ладно, давай ще добудемо. Бо я, Каспер, якщо чесно, не знаю, наскільки, ну, там буде складно. От, але я знаю, що там буде бос, скоріш за все. <gasps> Тихо, в лаву чуть не впав. У мене є стак сорок блоків, я готовий.
А з цим, типом, він же нам стріли може ще докине, ні?
А він кидає стріли там вообще?
Поки що не бачу, ну бачу дуже багато золота в нього там.
М, є в нього стріли. Почекай. Да, в нього є стріли там лежать.
Ну, коротше, ти поки чекай, поки він ще стріл докине, я піду е, цей побудую, сходи наверх.
Коротше, Каспер, коротко кажучи, у мене є стак, е, два, два стака і шість стріл.
Все, йди до мене тоді, я тут будуюсь потихеньку наверх.
Я біжу. Але я щось очкую сюди заходити.
Так, що тут обстановка?
Обережно.
Обстановка по кайфу, Сань.
<laughs> Ха-ха, тут арена.
Капець, ми що, битися з кимось будемо? Зачекай.
Ну, у мене є здогадки, що це бос арена. Ну, то наша така здорова штука в пеклі? Подумай.
Реально.
Ну, для того, щоб валити боса.
Повір, Сань, я вже подумав. Я вже вилажу по ліанам. <gasps> Тут золото, коротше, тут дуже багато золота.
Багато золота є?
Але нам воно хіба треба.
Та ні. Ну, у мене вже є перлин десять штук, я не знаю, нам золото не сильно надо.
Ну добре, Сань, коротше, я так подумав. І знаєш, що я тобі можу сказати?
Що, можна йти на арену?
Та. Та ну, Сань.
Я, я, я на арені, я на арені. О, ти теж.
Я спустився так цивільно.
О, Ти бачив цю штуку? Із, із щитами, бачив?
Ні, Сань, ще не бачив. Зараз куди мені бігти? Вниз?
Біжи вниз, а якщо ти наверху, то вниз.
Ой-ой-ой! Він стріляє чимось.
Ти тільки другу не бий, треба було цю бити. Вона луком не б'ється. Я їм. Ладно, я пішов вище.
У мене тут щит.
Пів сердечка, Каспер, живи.
Я живу, Сань.
Я їм, щоб ти жив.
Саня!
Шо, шо, шо?
Санечка! Я заспавнив боса! А! Боже, як добре, що я прокопав цю дирку сюди. Саня!
Що там за музика? Що це таке? Мене щось ударило! А це таке? Це що таке? Каспер, біжи!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Біжи! Біжи просто!
Ой-ой-ой-ой!
Вали звідси! Ми не готові! Ми не готові! Ти бачиш? Так це останній бос, це останній бос!
Саня, я це бачу.
Нам не треба сюди, пішли звідси, просто валим! Це останній! Він нам не потрібен, це Ігніс!
А як нам, як нам спуститися? Ми і так в самому низу.
Це останній! Це останній бос!
Ось тут спускаємося, ось тут, Саня, ось тут.
Тікай, тікай просто! Ти чуєш, труситься все!
Я чую, як він здригає землю просто.
Це шок! Пішли звідси!
Це нонсенс.
Фух! Він за нами йде ще й!
А він ще своїх... А, він вбиває сам своїх посібак.
Досягнення дало.
А ну, якщо луком по ньому.
Ну, слава Богу. А луком б'ється?
Ви бачив, що це?
Він із щитом, жук цей.
Лук його не бере. Лук його не бере.
Лук не бере. <laughs> О, він... Та почекай. Ні, він щит все рівно держе.
Хай йде до нас сюди.
Ух йо!
Ой-ой-ой! Ого!
Тихо, тихо, туши, туши, туши.
Це за що? Іди сюди.
Обалдеть! Так я попробую обійти цього нуба.
А він поняв, він боїться.
Він секунд! Я обходжу і б'ю в голову! Давай! Ні, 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 два сердечка півтора! Я їм яблуко. Я біжу. Він полетів чи що?
Він до мене пригає.
А він за тобою. Погнали валити його. Я вдарив його, сокири!
Я в лаві горю, але добре, що ти яблуко з'їв, він мене замочив.